Травень ніж наступає по світу, сонце сяє, дарує тепло.
Розквітають барвисті всі квіти, все довкола немов ожило.
Та чомусь серце все ж не радіє, бо в країні триває війна.
Що руйнує щодня чиїсь мрії, забирає в людей їх життя.
Навчальний рік до фінішу добіг. От і усе. Закінчились уроки.
І перед вами літо відкриває спекотних днів незвідані дороги.
Що заплановано було, усе зробили, хоч і затрачено енергії багато.
Та основне ми, діти, вас просили, війну також навчатися завзято.
Ми разом з вами все здолали, ішли вперед, перемагали.
Тож дякуємо щиро за роботу, за успіхи, що досягали ви щоденно.
І за порядність, мудрість і турботу, яка від вас відходила натхненно.
Що ж, рік прожито. І знову плани, плани. Нові завдання десь на видноколі.
Ми з нетерпінням, діти, вас чекаємо в новому році в рідних стінах школи.
Приїжджай додому, я тебе чекаю. Знаєш, тут черешні знову розцвіли.
Я тобі тихенько пісню заспіваю, щоб на серці рани джмелем не гули.
Пам'ятаєш небо, що над рідним домом? Ти під ним дитинство виходив своє.
І якщо по світу спокою шукаєш, знай, що в Україні він у тебе є.
Повертайся додому, я тебе чекаю. Знаєш, тут черешні знову розцвіли.
Я тобі тихенько пісню заспіваю, щоб на серці рани джмелем не гули.
Ну ось і все. Позаду рік навчальний. Попереду канікулів пора.
Їх дочекалася шкільна наша громада. Радіють всі, дорослі, дітвора.
Навчання хай до осені чекає, сумують парти, дошка мовчазна.
На ключ сьогодні школу замикаєм. Йдем на канікули. Вже літечко. Ура!
Лише дзвінок подасть свій голосочок, а то ми вже забули його спів.
Лунай востаннє нам у цьому році спогадом школи й тихих, мирних днів.
Шановні діти, вчителі, батьки, закінчується навчальний рік. Навчальний рік війни. Чи могли ви уявити, що наша територіальна громада буде територією бойових дій, а вас, діти, будуть називати дітьми війни? Сьогодні життя вас розкидало по всьому світу, за кордон, по селам і містам рідної неньки України. Але перемога буде за нами. І за традицією першого вересня ми зустрінемося на порозі нашого навчального закладу. Хочу від себе особисто та вчителів подякувати всім тим учням, які, незважаючи на відключення світла, відсутність інтернету, намагалися відвідувати всі онлайн-уроки. Учні, які навчалися за кордоном, встигали навчатися і в місцевих школах, і в рідному ліцеї. Вдячним батькам і дітям першого класу, бо як ніколи вам разом з вчителем приходилося вивчати і втілювати в життя нові технології. Тим дітям, які в ряд деяких причин не встигли опанувати всі теми, вчителі готові вас вислухати і допомогти. Тому що вчителі ліцею працювали і працюють двадцять чотири на сім. Для вас, випускники, цей дзвоник є останнім. Залишаються позаду всі шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя. Попереду новий рівень життя – юність. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, побудуєте власну успішну долю. Будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Глибоко вдячний педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, міцного здоров'я і, головне, миру.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий Кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання.